Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутезних новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних в'язаних іграшок від кращих майстринь із Дніпра та України. Сьогодні хочу показати вам, які крутезні новиночки з'явилися у мене з сьогоднішнього дня. І так, погляньте, мої фаворити. Ось такі песики-патрони, ось така краса. Це просто щось неймовірне. Далі є іграшки, які їздять як дитячі машинки. Є ось такі котики, є ось такі крутезні іграшки на будь-який смак та бюджет. Погляньте, ось така краса. Далі є у мене сукні і футболочки, комірці ручної роботи, браслети, бусики, гердани і селяночки. Доповнити образ можна сережками або ось такими розкішними обручами. Далі з цієї сторони хочу вам показати комірці, спіднички, ось такі цікаві іграшки, мої ексклюзивні топи із бус. Так, далі з цієї сторони погляньте, ось такі красунчики, рекомендую обрати сестрички і братику, наприклад, на подарунок. Далі є ось така цікава річ на подаруночки. Далі розкішні і якісні прапори машинної вишивки, які створюємо у Дніпрі. І ось така ексклюзивна колекція іграшок. Погляньте на будь-який смак. Погляньте, які красунчики з'являються у мене ось тут. Погляньте, ось такий котик. Ось цих красунчиків залишається все менше і менше. Так, ексклюзивні спідниці, якісні принти і футболочки, тільники, світшоти з вишивкою, розкішна колекція вишиваночок заходу України і наше виробництво. І ось така колекція, погляньте, ось такий велетень з'явився у мене. Шапочка знімається, ракета знімається, більш детальний огляд зроблю наступного разу. Далі залишається все менше і менше папаєчок, ось таких кепочок з вишивкою. Є у мене ось такі трендові капелюшки. І з цієї сторони теж майстрині оновлюють ось такі вироби, які ви розкуповуєте і потім просите повтор. Тому погляньте, ось такі вишиванки, корсети, нагадаю, що доступні в оренду. Далі мої ексклюзивні вечірні випускні сукні з колекції, які були представлені на подіумах Дніпра, доступні в оренду. Далі сумочки, шопери. Ось ця парочка зараз по суперакційній ціні до 16 березня. І з цієї сторони показую вам дуже багато різних ось таких новиночок з'явилося у мене теж від кращих майстринь із Дніпра. Погляньте, ось такі мілашні, мілашні іграшки, які купують як для діток, так і для дорослих, для того, щоб люди раділи ось таким цікавим витворам ручної роботи. Так, а я працювала сьогодні з вами цілий день, з утра до вечора. Всіх, хто завітав, щиро вдячна. Сьогодні приходила моя Ретіна, знімали купу контенту <laughs> з іграшками, з речами. Ірочка, тобі теж дуже дякую за те, що приходиш до мене сюди <laughs> вже як на роботу. Так, і дякую майстриням, які зараз зі мною працюють по 16 березня включно. Тому Дуже рада, що у людей є можливість бачити і обирати ваші витвори ручної роботи по ціні виробників, тобто вас, майстрині, тут офлайн. І ось буквально тільки що дівчина прийшла з синочком, і так приємно, коли ці цінять ручну роботу і обирають декілька позицій зразу на подаруночки і для себе, і для близьких в одні руки. Це дуже цінно, коли, я ж кажу, серед багато різних магазинів люди все ж таки обирають вироби ручної роботи, тому що вони створюються з любов'ю і душею. Це я точно знаю, так само як і я створюю, бо дизайнер-технолог вже багато років створюю індивідуальні закази, тому вкладаю в кожний виріб багато своєї творчої енергії, любові і трепету. Так, на 2 дня я пропадаю в швейній майстерні, тому що дякую за замовлення, дякую, що чекаєте, тому що створюю все швидко, якісно, але в порядку черги. Так, і вже через 2 дні, тобто у четвер, я буду тут з вами з 11 до 19, як завжди, в торговому центрі на Пастера 6А, локаційно між Сільпо та Фокстротом знаходиться мій островочок. І 2 квітня буде вже 4 роки, як я в цьому торговому центрі ризикнула зайти у формат офлайну, тому що багато років працювала в онлайн форматі. Тому майстри, які мене зараз дивляться, якщо у вас теж є свої цікаві вироби, речі або іграшки, або якісь браслети, або багато чого, що ви створюєте самі з любов'ю і продаєте в онлайні, а мрієте про офлайн, то запрошую спробувати у березні. У вас є така можливість по максимально вигідному форматі. Ось, а хто хоче обирати подаруночки в форматі онлайн, мої соцмережі всі доступні, телефон завжди на зв'язку. Відправочки роблю Укр та Новою поштою пару раз на тиждень. Тому хто мене дивиться і зараз не у Дніпрі, або у вас є бажання зробити комусь подарунок, хто не із Дніпра, то я роблю відправочки. Це можливо запакувати, підписати навіть якісь пару цікавих побажань. Тому повністю роблю відправку під ключ з подарунковим таким форматом, можлива доставка. Тому така послуга у мене активно користується попитом. А якщо ви у Дніпрі, якщо у вас є час завітати до мене сюди, то запрошую: Пастера 6А, з 11 до 19 працюю тут. Створюємо новиночки для вас з любов'ю. Тому завітайте і обирайте. А я з вами прощаюся до четверга. І заодно хочу вам показати ось таку красу. Це повністю вишивка крестиком. Це ось така нашивка, яку я переставляю кожного разу на будь-який виріб. Тобто це вишивала гарна майстриня. І цей формат сьогодні він у мене на світшоті, а наступного разу, можливо, я його перешию на футболку. Тому для тих, кому подобається такий формат мого портрета Шевченка, да, нагадаю, що це моя фамілія, тому стартанула з такими лімітованими колекціями саме з його принтом. Тому приймаємо замовлення в індивідуальному форматі, це можливо будь-який розмір. І можемо робити як вишивку, так і принт, як впереді, так і на спинці. Тому кому це відкликається, то теж приймаю замовлення. Так, а з усіма іншими прощаюся до четверга з гарним настроєм. Йду на свої вихідні, але які проведу в майстерні. Всім всіх обіймаю, всім па-па.